Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина. Я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла.
Щороку у стінах обласної бібліотеки імені Короленка проходять заходи, присвячені Тарасові Шевченку. Цьогорічні збори – читання творів митця.
Ну, кожна весна починається в Україні з Шевченківських днів. Ось і у нас в бібліотеці теж сьогодні проходить Шевченківське свято, присвячене Великому Кобзарю.
На захід прийшли студенти медичного коледжу Чернігівського національного технологічного університету та завзяті читачі бібліотеки. На учасників акції чекали історії про життя і творчість Кобзаря, цікаві та невідомі широкому загалу факти з біографії та про кохання письменника. А ще учасники мали змогу переглянути виставку книжок. Валентина Зелінська зазначила, що кожен, незалежно від віку, зможе знайти тут для себе щось корисне.
Дивлячись на яку категорію користувачів, то людей більш старшого віку, я б їм рекомендувала звернутися до листів Шевченка, до його щоденника, до його автобіографії. А молоді, що навчається, я порекомендувала прочитати оцю книжку Шевченко «Невідомі сторінки життя». Вона вийшла зовсім недавно, і тут дуже цікаві факти, які невідомі нашому читачу, широкому загалу.
Чигрине, Чигрине, все на світі гине, і святая твоя слава, як пилина лине за вітрами холодними. Хмарівка опадає, над землею летять літа, Дніпро висихає, розсипаються могили, високі могили, твоя слава і про тебе.
Працівники бібліотеки також підготували до заходу презентацію, де зображено місця, які відвідав геній, коли приїздив на Чернігівщину. Як організатори, так і учасники свята впевнені в одному – про таку велику людину забувати не можна.
Я дуже поважаю цю людину, вважаю, що це дійсно патріот українського народу.
Тарас Григорович Шевченко не дав нам забути, що ми українці. Через те він безсмертний.